Зе Ес У закріплюються і знищують командні пункти, техніку, танки, гвинтокрили і місця компактного скупчення окупантів. Залужного дратує, коли він чує, що контрнаступ відбувається повільно. Головнокомандувач наполягає: нам необхідні F шістнадцять. Окупанти виїжджають із Запорізької АЕС. Тим, хто залишається, наказано в разі аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Буданов заявив, що Ф С Б отримала завдання вбити Пригожина. Ес Бе У викрила нардепа від Євросолідарності, який за п'ятдесят тисяч доларів обіцяв відмазати іноземця від екстрадиції. У Франції поліцейські застрелили підлітка. Країну охопили масові протести. Макрон скликає кризову раду. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні події чотириста дев'яносто другого дня Великої війни. Ну а почну традиційно з обстановки на фронті. Яскравих новин для нас Генштаб не приготував. Кажуть лише, що українські бійці мали частковий успіх та закріплюються на кількох напрямках у Запорізькій та Донецькій областях. Аналітики Інституту вивчення війни говорять, що українські офіційні особи заявляють про володіння ініціативою, аби дати зрозуміти, що мають намір використовувати цю ініціативу більшою мірою. А заступниця міністра оборони Ганна Маляр наводить такий приклад. Щодня знищуються командні пункти, техніка, танки, гвинтокрили, місця компактного скупчення військових. Якби це все не знищувалось, вони пішли б проти нас. Тому, коли ми перехоплюємо ініціативу, це не означає, що ми просто рухаємося вперед. Це означає, що ми підбили стільки сил ворога, що він цю ініціативу не може вже зупинити. Залужний дав інтерв'ю The Washington Post. В ньому він зізнається, що його дратує, коли кажуть, що наступ повільний. Цитую: «Це не шоу. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю». Кінець цитати. Він наголосив, щоб український контрнаступ просувався швидше, йому потрібно більше, більше кожного виду зброї, а також перевага у повітрі, винищувачі F шістнадцять. За його словами, без повного забезпечення війська ці плани взагалі не здійснені, але попри все вони виконуються. Цитую: «Кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, вдвічі перевищують кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перекинути сюди? Мені не потрібно сто двадцять літаків, достатньо дуже обмеженої кількості». Кінець цитати. Також Залужний визнав, що кілька західних танків та Б М П все ж таки знищено. Цитую: «Ми отримали «Леопард» не для того, щоб на них їздили на парадах або фотографувалися політики чи знаменитості. Вони прийшли сюди на війну, а «Леопард» на полі бою – це не «Леопард», а мішень». Кінець цитати. Зеленський сьогодні доручив підсилити північний напрямок. Це може бути пов'язано із загрозою перекидання вагнерівців у Білорусь. Хоча раніше у ГУР стверджували, що вагнерівці не планують масово повертатися до Білорусі.
Сили П П О знищили вночі десять з тринадцяти ударних дронів «Шахед», якими російські окупанти атакували військові та інфраструктурні об'єкти у Запорізькій області. Попередньо без жертв. Та все ж за минулу добу в різних областях України загинули п'ять цивільних людей і семеро отримали поранення. Ще дві людини отримали травми через підрив вибухових пристроїв. В окупованому росіянами Бердянську вранці пролунало одинадцять вибухів. В районі аеропорту палало і детонувало. Це повідомили у законній міській військовій адміністрації. Колаборант Рогов заявив, що Зе Ес У завдали удару ракетами «Шторм Шедоу», але засоби П П О нібито відбили атаку ще на підступах до міста. А серія вибухів, які чули в Бердянську – результати роботи П П О. А в Зе Ес У кажуть, що ударом по Бердянську знищено штаб росіян і склад паливно-мастильних матеріалів. А на цих фото захисники, роботу яких час від часу чують мешканці Київщини. Вони пройшли навчання за кордоном, освоїли «Петріот» та зруйнували міф про непереможний російський кинджал. Командувач повітряних сил Олещук вручив нагороди воїнам зенітно-ракетних військ повітряних сил, які захищають Київщину та назбивали вже тринадцять кинджалів, понад двадцять балістичних ракет та іншого російсько-іранського мотлоху. Долучайтеся до клубу «Української правди». Першими дізнавайтеся про події, пов'язані з колективом нашого видання. Спілкуйтеся з редакцією у закритій групі, пропонуйте свої теми та ідеї для текстів і, звісно, отримуйте мерч від У П. Посилання на клуб залишу в першому закріпленому коментарі. Два цікавих повідомлення від української розвідки. По-перше, окупанти зменшують присутність на території Запорізької АЕС. За даними ГУР, зі станції поїхали троє співробітників Росатому. Також рекомендації евакуюватися отримали українці, які підписали з компанією контракт. Згідно отриманих вказівок, вони мають від'їхати до п'ятого липня. Також на території ЗАЕС та в Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів. Персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. По-друге, після спроби збройного заколоту Еф Ес Бе отримала завдання вбити Пригожина. Це повідомив керівник ГУР Буданов. Цитую: «Чи будуть вони успішними в цьому, час покаже. Так чи інакше, всі потенційні замахи на вбивство не будуть швидкими. Але я хотів би підкреслити, що це велике відкрите питання, чи вдасться їм це здійснити, чи наважаться вони виконати цей наказ». Кінець цитати. Також Буданов підтвердив, що про наміри здійснити заколот в Росії для української розвідки було відомо давно. Тим часом Пе Ве Ка Вагнера продовжує вербувати бойовиків для війни в Україні по всій Росії. Журналісти бі бі сі зателефонували на десятки номерів центрів вербування, розташованих у Росії, і цікавилися можливістю долучитися до війни. Декілька осіб, відповідаючи на телефонний дзвінок, підкреслили, що це можливо і що нові завербовані підписують контракти з Пе Ве Ка «Вагнер», а не з Міністерством оборони Росії. Цитую: «Ми працюємо. Якби щось змінилося, нам би сказали, але нічого такого». Кінець цитати.
Про зброю. Wall Street Journal пише, що США наблизилися до ухвалення рішення про надання Україні далекобійних тактичних ракет систем «Атакамс». За словами джерел видання, надання «Атакамс» Україні ще має бути схвалене на найвищому рівні, але чиновники побачили ознаки того, що раніше неохоче налаштований Білий дім змінив позицію і прийшов до розуміння нагальної необхідності підтримати Україну в боротьбі в найближчі тижні. А от у Пентагоні заявили, що не мають інформації про заплановані на найближчий час рішення стосовно «Атакамс». А ще США нібито схиляються до надання Україні касетних боєприпасів і оголосити про це можуть вже на початку липня. Про це повідомляє ен бі сі News з посиланням на двох американських посадовців. Україна просить США про надання касетних боєприпасів з минулого року, але ця ідея зустріла опір через міжнародний договір, який забороняє передачу, використання і накопичення цієї зброї. США, Україна і Росія не є підписантами цього договору, але понад сто країн підписали його, в тому числі багато союзників США. Йдеться про боєголовки класу «Земля-Земля», які вибухають і розсіюють кілька невеликих боєприпасів або бомб на великих площах, спричиняючи більш масштабні руйнування, ніж одиночні постріли. У перший рік Великої війни Міноборони купувало здебільшого перевірену часом і наявну на складах західну зброю. Однак затяжна війна з Росією та виснаження західних запасів змусили вкладати гроші у вітчизняний військово-промисловий комплекс, який вистояв попри сотні ракетних ударів. Тепер міністр оборони Резніков називає себе українопротекціоністом і подає сигнали, що українські заводи отримають більше замовлень для армії. Зрештою, навіть до двадцять четвертого лютого минулого року українські розробки мали експортний потенціал. Тепер же підприємства суттєво нарощують потужності, збирають інформацію з фронту та вдосконалюють технології, щоб після війни не тільки посилювати оборону країни, а й підкорювати світові ринки. Чим саме, читайте у матеріалі «Економічної правди». Посилання залишу в описі відео. Днями Зеленський заявив, що не бачить сенсу брати участь у саміті НАТО у Вільнюсі, якщо за підсумками Україна не отримає конкретних сигналів щодо того, коли вона може приєднатися до Альянсу. Президент Литви Науседа зауважив, що очікує Зеленського з першою леді на саміті і буде дуже здивований, якщо цього не станеться. Та дипломатичний радник Зеленського Жовква демонструє непохитність і вкотре наголошує, президент України особисто приїде до Вільнюса лише за умови, якщо Україна отримає задовільний результат. Цитую: «Президент не поїде, якщо лідери будуть демонструвати дефіцит мужності, тоді як Україна з усією мужністю, волею і силою і високим бойовим духом бореться проти російської агресії». Кінець цитати. Дональд Трамп заявив, що Україні, можливо, доведеться віддати Росії частину території, щоб зупинити війну. Крім того, він заявив, що російський президент був дещо ослаблений заколотом вагнерівців і що США повинні використати цей момент для переговорів про мирне врегулювання між Росією і Україною.
Спецпредставник Папи Римського Франциска кардинал Матео Дзуппі зустрівся із дитячим омбудсменом Росії Марією Львовою Біловою. Так, це саме та Львова Білова, ордер на арешт якої видав Міжнародний кримінальний суд. За її словами, вони обговорили гуманітарні питання, пов'язані з військовими діями та захистом прав дітей. Цитую: «Впевнена, що християнська любов і милосердя допоможуть у діалозі та взаєморозумінні». Кінець цитати. Так. Це саме ті любов і милосердя, керуючись якими Росія викрала сімсот тисяч дітей з тимчасово окупованих територій України. У Франції третю ніч поспіль вирують масові безлади через смерть підлітка алжирського та марокканського походження, якого застрелила поліція під час звичайної перевірки на дорозі. Поліцейський тримав свою зброю на рівні дверей водія. Хлопець різко натиснув на газ і спробував втекти. У цей момент у нього вистрелили з близької відстані. Проти офіцера, причетного до інциденту, розпочато офіційне розслідування за фактом навмисного вбивства. Президент Макрон закликав до спокою протестувальників, однак попри це у четвер заворушення поширилися на великі міста Франції. сорок тисяч поліцейських були розгорнуті по всій країні. Але заклики уряду до деескалації насильства не вгамували масовий гнів. Від заворушень постраждали чотириста дев'яносто дві будівлі, спалено дві тисячі автомобілів, скоєно близько трьох тисяч вісімсот хуліганських підпалів на вулиці. Постраждали майже двісті п'ятдесят правоохоронців, щонайменше вісімсот осіб було заарештовано по всій Франції протягом ночі. Макрон перервав свій візит на саміті Європейського Союзу в Брюсселі і повертається до Парижу. ес бе у викрила нардепа від Євросолідарності Сергія Алєксєєва, який за п'ятдесят тисяч доларів обіцяв відмазати іноземця від екстрадиції. Депутат гарантував, що використає власні зв'язки у суді, щоб там скасували рішення Державної міграційної служби про відмову у наданні іноземцю статусу біженця. За даними слідства, було зафіксовано одержання тридцяти тисяч доларів. Раніше Алєксєєв отримав ще двадцять тисяч доларів. В офісі генерального прокурора додають, що за місцем проживання підозрюваного тривають невідкладні слідчі дії. Де бе ер просить про арешт підозрюваного з альтернативою застави у десять мільйонів гривень. А у Європейській солідарності нічні обшуки колеги назвали продовженням провокації і тиску на представників партії. Шведська екоактивістка Грета Тунберг приїхала в Україну і зустрілася із президентом Зеленським. Вона є членкиною міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків війни в Україні та під час візиту до Києва брала участь в обговоренні наслідків підриву Росією Каховської гідроелектростанції. Тунберг наголосила, що залучатиме представників екологічних громадських організацій до діалогу стосовно основних завдань міжнародної робочої групи та привернення уваги до екологічних наслідків війни. Як відомо, Тунберг стала відомою у вісімнадцятому році, коли почала щоп'ятниці сидіти під стінами шведського парламенту, вимагаючи ухвалення дій із захисту клімату. п'ятнадцятого червня Грета Тунберг доєдналася до мітингу проти екоциду в Україні, який організували українці у німецькому Бонні перед будівлею ООН.
На цьому фото Грета Тунберг у поїзді Укрзалізниці посміхається, тому що отримала у подарунок від залізничників кепку із переробленої білизни. Ви взагалі хоч раз бачили Грету усміхненою? От що Укрзалізниця робить із серйозними активістами. Наразі це все. Поділіться випуском УП.Стрічка і тисніть вподобайку.